Вітаємо всіх, хто щойно до нас приєднався. В ефірі програма «Ранок» на каналі «Житомир». Беріть блокнот і ручку та записуйте, куди краще буде сходити у Житомирі на цих вихідних. Адже на кожні другі вихідні вересня припадає святкування Дня міста. Про те, як святкувати Житомир буде свою 1129-ту річницю від дня заснування, нам розповість заступник міського голови Наталія Петрівна Леонченко. Наталія Петрівна, добрий ранок.
Добрий ранок, Дмитро.
Розкажіть нам, будь ласка, що організаційний комітет підготував цікавого для житомирян і гостей міста? Які будуть заходи?
Ну, по-перше, я хочу привітати всіх житомирян з Днем міста, який стартував вже від учора. Стартував він музичним марафоном, а взагалі організаційний комітет, Дмитро, попрацював дуже плідно. У нас програма святкування надзвичайно насичена. І я сьогодні вже можу говорити житомирянам, що це буде найкультурніша версія Дня міста. Тому що День міста в цьому році проходить під уже таким традиційним слоганом «Нас єднає Житомир», і в цьому році нас єднає Житомир творчий. У нас надзвичайно творчі люди. Творчий потенціал наших людей надзвичайно широкий. Це від мистецьких проєктів і до кулінарних шедеврів. Тому ми сподіваємося, що житомиряни будуть вражені тими заходами, тими цікавинками.
І не тільки творчість, можна буде ще й попробувати там, так?
Скуштувати обов'язково.
Це дуже добре.
Я про це все маю наміри розповісти сьогодні.
Скажіть, будь ласка, які будуть заходи в яких районах? Це буде в центрі чи це буде на різних майданчиках відбуватися?
Ми намагалися, звісно, зробити програму заходів не тільки насиченою, а ще й зручною для житомирян. З такою метою ми підходили і ставили собі такі завдання, щоб житомиряни максимально змогли відвідати усі заходи. А для цього ми вирішили не розпорошувати їх по всьому місту, а сконцентрувати на центральних вулицях, в центральній частині міста. Це буде традиційно Михайлівська, це традиційно Майдан Корольова, традиційно Новий бульвар, Старий бульвар і парк імені Гагаріна. Звісно, що вечірня програма зосереджена більше на Майдані Соборному.
Соборно. А в районах? Корольовський, Богунський, там теж будуть?
В районах. Да, вчора відбулися конкурси «Мій квітучий район», «Мій ошатний район» на території Богунського, Корольовського району. І достатньо на високому рівні, достатньо гарно пройшли ці заходи. Насправді у нас дуже квітуче місто, надзвичайно. Хочу подякувати житомирянам, що так активно долучилися до благоустрою своїх територій, там, де вони проживають, там, де вони навчаються, там, де вони працюють. Насправді просто масштаби ну, от такого небайдужого ставлення людей до прикрашення своїх територій вражає.
Це, мабуть, результати конкурсу «Моє квітуче місто», так?
Так, він уже не перший рік триває, цей конкурс, і він уже став очікуваним, традиційним для городян.
Які...
І все більше, з кожного року все більше і більше кількість учасників. <clears throat> І надзвичайно складно обирати. Тому конкурсному комітету було надзвичайно складно працювати, щоб обрати найдостойніших.
Я зрозумів. Розкажіть, будь ласка, нам про проект «Гордість міста». Він відбувається вперше. Як це буде відбуватись? Які там люди? І чи є переможці вже? Чи відомо це? І чия це була ідея?
Давайте я з кінця почну. Ідея належала міському голові Володимиру Дебою. Ця ідея, скажімо, не нова на теренах таких, да, України.
України, так. Вже були такі в інших містах.
В багатьох містах проводяться подібні конкурси рейтинги, і ось в цьому році ми вирішили спробувати і в себе його провести. Скажімо так, ми постаралися, ми намагалися залучити дуже велику кількість кандидатур, учасників до участі в цьому проєкті. І в нас надійшло дуже велика кількість заявок. 15 номінацій передбачено. 15 номінацій в кожній номінації. Десь днів зо 2 тижні тому були визначені 3 лауреати в кожній номінації, тобто це 45 людей, які вже є гордістю міста,
Тобто, які вже потрапили в цей конкурс,
які будуть представлені на урочистих заходах сьогодні увечері в драматичному театрі, які отримують відзнаки. Вони є вже лауреатами, і ми пишаємося от тих 45 людей. Номінації достатньо різні і так, щоб можна було дійсно всебічно висвітлити тих людей, ким ми пишаємося, городяни. Переможці в кожній номінації вже відомі, але дізнаємось ми про це тільки сьогодні під час урочистого вручення нагороди.
але дізнаємось ми, мабуть,
Це буде інтрига, це буде секрет, таємниця і розкрита.
будемо тримати інтригу до вечора. Я знаю, що в номінації «Кращий журналіст» є журналістка обласного телебачення, директор телебачення Ніна Собкович.
Так.
Ми тримаємо кулаки за нашу колегу і надіємося, що вона отримає перемогу.
Там всі достойні, Ніна Захарівна і всі інші теж дуже достойні кандидатури. Да.
А люди, які обирають, люди, які визначають переможців, це яким чином визначались?
Відповідно до положення, функцію визначати переможців в двох турах належала комісії з питань нагороджень, яка постійно діюча комісія при міській раді.
При міській раді.
Я очолюю цю комісію і Там працюють нормальні фахові люди, які дійсно всебічно і об'єктивно оцінили подані кандидатури відповідно до їх заслуг.
Добре, ми чекаємо тоді вечора і будемо слідкувати за результатами. Розкажіть нам, будь ласка, чи будуть в процесі святкування Дня міста заходи для дітей? Чи можуть молоді сім'ї з дітками прийти?
Звичайно, звичайно.
І де це, що це буде і де це буде?
Як ми могли обійти увагою наших маленьких житомирян? Власне, передусім свято, в тому числі і для них. У нас дітки можуть брати участь в усіх, я вас запевняю, в усіх заходах на всіх майданчиках. Передусім це Михайлівська. Михайлівська, там, де буде проходити мистецька версія, передусім для них. Дітки будуть залучені до різних заходів. Ну, наприклад, 315 метрів малюнок, да, до Дня міста, присвячений місту.
Малюнок.
Це складання по Михайлівській.
Це буде по Михайлівській.
Це буде складання із цеглин герба міста, теж за участі наших маленьких. Це буде цікаві різні конкурси, ігри, забавки, квести. Всього не перерахуєш. Ростові ляльки будуть розважати дітей. На чотирьох майданчиках міста, на Майдані Соборному, на Майдані Корольову, в парку будуть працювати, крім наших стаціонарних атракціонів, ще також пересувні атракціони. Ми залучили підприємців, щоб надзвичайно наситити.
Щоб підтримали.
Да. Квест «Легенди для Житомира» теж дітки можуть взяти участь.
Це вже більше для молоді, мабуть, так?
Танцювальна версія, дітки можуть взяти участь. І звісно, що вони у нас до концертних програм, самі діти, творчі діти, залучені дуже широко. І тому парад колясок, тобто я зараз називаю і все.
Тобто, в кого є діти, нехай приводять на Михайлівську і йдуть спокійно скуштувати кухню.
Так, обов'язково, обов'язково, обов'язково.
Наталя Петрівна, які делегації цього року приїдуть в Житомир на святкування? Яка в них програма? Чим ми будемо брати наших гостей?
<laughs> Я сподіваюся, що тим же самим, чим ми будемо брати і серця, завойовувати серця житомирян.
Всіх житомирян.
В цьому році особливістю, скажімо так, оцього розділу «Зустріч гостей» є те, що до нас виявили бажання завітати багато іноземних делегацій. Всі міста-побратими в цьому році, да, нам вдалося зібрати всі міста-побратими.
Всі міста побратими.
Крім наших міст-побратимів, це Плоцьк, Польща, це Смоленськ, Росія, Монтана, Болгарія, Кутаїсі, Грузія. До нас також завітають представники Сілезького воєводства і міста Битом.
Польщі.
Це друга польська делегація у нас. Також у нас наші іноземні партнери, це представники наших країн-донорів, які беруть участь у наших інвестиційних проєктах, енергозберігаючих і так далі.
Це по ЄБРР, мабуть, по іншим.
Так. Тобто у нас достатньо велика кількість гостей буде цього року, і ми сподіваємося, що вони закохаються у місто Житомир і будуть приїздити не тільки на День міста.
І будуть приїздити на кожне місто. І не лише куштувати наші страви, але й привозити гроші.
Да, не тільки на День міста.
Це головне. Наталія Петрівна, цього року буде відновлено карнавальну ходу. Яскраві міста кольори. Вона тривалий час була традиційною для Житомира. На вашу думку, що сьогодні є традиційним у святкуванні Дня міста в Житомирі? Це якийсь окремий проект чи, можливо, щось інше?
Давайте я трошечки пізніше скажу про святкову ходу. Ви сказали традиційні. Традиційним стає свято хліба. Традиційним, сподіваємося, стане пікнік по-житомирськи. Ми хочемо от цю родзинку, цю фішку опрацювати. Ми хочемо сподобатись житомирянам саме цим проєктом «Пікнік по-житомирськи», де на свіжому повітрі, де на різні смаколики, які будуть приготовлені кращими професіоналами, підприємцями ресторанного бізнесу в місті Житомирі. Тому
А як це буде відбуватись? Це буде фестиваль?
це фестиваль.
Це фестиваль, тобто намети, і кожна людина має змогу підійти і спробувати.
Це фестиваль. Намети, столики, одноразовий посуд, музика, вогні.
А якась тема, це буде що, просто кожен готує щось цікаве, чи якась тематика буде?
Так. Ні-ні-ні. Всі визначаються і всі показують, що вони найкращі. Ось основна ідея.
Що вони можуть?
Основна ідея, да.
Це добре. Наталія Петрівна,
Я також ще продовжу. Ми дуже щиро сподіваємося, що і та ж сама карнавальна хода, вона є традиційною для Житомира. Просто кожного року ми намагаємося внести якийсь новий меседж, якусь нову цікавинку, щоб не робити кожного року одне й те ж саме. От, наприклад, в цьому році ми ходу перенесли з ранкового часу на вечірній час. З такою метою, це буде о 18 годині.
це буде після обіду, так?
І тобто з такою метою, щоб всі ті учасники урочистої ходи, всі ті, хто приєднаються до урочистої ходи, до карнавальної ходи, зайшли на Майдан Соборний і вже були глядачами і учасниками вечірнього концерту.
Тобто це такий стратегічний крок, так?
Так, хоча Бог нас не ображає, завжди багато глядачів у нас під час вечірніх концертів на День міста, всі його чекають, тим більше, що цього року у нас хедлайнером буде Олег Скрипка і його гурт ВВ, інші учасники достатньо відомі.
Ага.
Тому я думаю, що житомиряни достойно завершать святкування.
Хода буде по-київськи.
Хода у нас передбачається по Київській, по Бердичівській, двома колонами, які будуть поєднуватися уже на Майдані Соборному. Основною такою, скажімо, особливістю цієї ходи, цих колон буде, що ми орієнтуємо учасників на яскравий карнавальний одяг. Ті колони, які будуть іти організовані, я маю на увазі, які представляють певну організацію, певну установу, певне підприємство, певний колектив.
Колективи.
Звісно, ми просимо і нам обіцяють, що всі будуть в однакових елементах одягнені, що вони будуть робити на Майдані Соборному певну коротку презентацію свою і так далі. І, до речі, в цьому році ми вперше визначимо найяскравіших, найкращих учасників ходи, і вони отримують Кубок міста.
І вони отримають кубок перехідний, мабуть.
Перехідний.
Це добре. Наталя Петрівна, чи долучаються наші підприємці до фінансування свята? І яка сума потрібна, якщо можна, чи зарано говорити про...
Ні, можна говорити про це, цілком доречне питання. Дім, дякую, що ви його задали, тому що я просто низько вклоняюся всьому нашому бізнесу, всім нашим підприємцям за те, що відгукнулися, за те, що в такі нелегкі, скрутні часи, ми всі знаємо, що економічно важкий час зараз в країні, і з перерахунками по казначейству і так далі, але ми дякуємо, що відгукуються і не тільки грошима, а і товарами, послугами, і ми за це безмежно вдячні. Ми без бізнесу міста Житомира просто б не змогли осилити весь той обсяг заходів і весь той рівень забезпечити, який ми забезпечимо під час святкувань. Кошторис свята, попередній кошторис свята близько 600 тисяч гривень. Лише половина з цих коштів – це бюджетні кошти, все інше – це благодійні кошти.
Тобто півмільйона, понад півмільйона.
Понад півмільйона.
Минулого року було менше, мабуть.
Ні, минулого року уже за підсумками витрат кошторис становив понад 600 тисяч.
Уже після того, ну я думаю, після нашого святкування сума буде вже остаточна.
Після того, так. Так.
Ну, я думаю, що Небесна канцелярія нам допоможе із погодою на ці 3 дні, і ми будемо...
Ми молимося Богу також, щоб не зіпсувала погода.
У вас зараз є можливість запросити житомирян і гостей міста, щоб вони відвідали ці всі заходи, щоб спробували всі смаколики і підтримали наше місто. Будь ласка.
Дорогі мешканці міста Житомира, дорогі мої земляки, я щиро від імені міського голови, від імені міської ради, виконавчого комітету запрошую вас, прийдіть. Ви отримаєте величезне задоволення і насолоду від всіх тих заходів, від всіх тих цікавинок, які ми для вас приготували. Сподіваємось, що ми разом на належному рівні і з великим задоволенням відсвяткуємо цьогоріч День міста. Нас єднає Житомир.
Дякую, Наталія Петрівна, що знайшли час завітати до нас в студію і дали нам цікаву інформацію. Я думаю, ми всі записали, куди нам треба піти. Я точно піду в парк і спробую там всі ці смаколики.
А ввечері на Майдан Соборний.
Обов'язково. І я думаю, що наш колектив ранку теж буде брати участь у карнавальній ході, і ми отримаємо кубок. Дякуємо вам за те, що були з нами.
Хай щастить.
Дякуємо вам, Дмитро.
Будемо надіятися, що погода ці 3 дні буде яскравою, і ми будемо гарно святкувати День міста.